Всім привіт! Сьогодні середа, вісімнадцяте грудня. У нас останній в цьому році тафель сьогодні був. Ось це ви бачите перед собою. Кожному давали, на, ну, на сім'ю давали один такий пакет тут з таким вмістом. Це наче подарунок до Різдва. Тут ми маємо печиво ось таке шоколадне Доміноштайне, вони дуже люблять його до Різдва. Звичайне печиво, таке просто солодке. Далі баночка меду, потім шоколадка. Далі ось такий фруктовий чайок, великий Дід Мороз шоколадний, кава Якобс. Далі це видно, що це самі люди пекли печиво. Ось, і ось така капуста, вони на Різдво, до речі, люблять капусту з сосисками готувати. От. Ось це такий набір новорічний. Далі основний набір, що ми сьогодні маємо. Отже, сьогодні в нас є хлібчик, звичайний хлібчик, але він ось тут посипаний сіль, тобто солоненький такий хлібчик. Потім звичайні булочки, одна ось така як піта, і це булочка з сосискою. Далі маленький штолен, спагеті пачка, потім тортеліні, така ось невеличка пачка, трохи винограду. Далі брюссельська капуста, велика одна паприка, сметанка, моцарела. Далі ось три пакетика пудінга, два йогурта, маленькі фрикадельки такі, мандарини чотири штучки. Потім суповий набір ось такий, дві морквини. Здається, це кінза, не петрушка, пастернак і ось цибулька така. Потім дві цибульки таких. Далі дві упаковочки, це веганські нагетси. Я так розумію, що щось замінник м'яса якийсь. Далі картопля. І потім ще ось така квіточка. Далі ось попадає в кадр на тому столику. Взяла доньці, там сьогодні цілий ящик з іграшками стояв. От я взяла такого, такого ведмедика їй. І ось це вже давали кожному, в кого є дітки. Це називається тут Піксібух, вони коштують до одного євро дев'яносто дев'ять центів. Ось, і там зазвичай одна історійка цікавенька, написано ось два про Вінні-Пуха, один про Пепу. Ось такі книжечки. І також взяла ще ось таку пташечку теж на тому столі. Керамічну таку симпатичну зимову пташечку. І далі ще сьогодні давали подарунок для діток от в такому кульочку. Отже, тут є, я покажу ближче, маленький ось такий смішний попригунчик. Далі олівчик, ось таким сніговичком смішним. Потім печивка, невеличкий пакетик, ще одна піксі-бух.
Про подорож сніговичка кудись. І потім ще в серединці був ось такий маленький кульочок, теж паперовий, і в ньому ось солодке. Ось така шоколадка, два Вайнахсмана, мілка, Харібо цукерочки і одна ось така малесенька вафелька. Ось це такий шикарний набір. Сьогодні нам до Різдва, бачите, навіть весь не влазить в кадр.